Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Так, зараз 17:23, неділя, 2 квітня. Буду зараз робити правий берег міста Запоріжжя. Подивимось, яка буде у нас ситуація. Давайте глянемо енергетику цього дня, всіх 48 суток, які будуть попереду від цього часу, від моменту розкладу. По правому берегу міста Запоріжжя. Це виходить до 17 години вівторок. Це вже буде 4 квітня. Десь так. Яка буде енергетика цих часів? Давайте подивимось по правому берегу. Ну, ось така вона і буде. Як кажуть, з любов'ю, але таємно і якось блукає в голові. Ну, може, це пов'язано ще з оцими вірянами, я не знаю. Іде якісь документи у людей, тут щось вони роблять, щось вони чимось займаються. Прийшов час вже цим займатися. Але люди займаються своїми справами, бачите. Я не бачу, щоб в цих розкладах було щось таке, знаєте. Ну, хіба що, знаєте, я можу сказати, ось, і буде якийсь договор, ідуть якісь документи, вже прийшов час. Може, то наказ на наступ прийшов. Може, вже щось почнеться, але потихеньку, стабільненько почнеться. Ну, це я так, накидую варіанти. <laughs> Я накинула вам ці варіанти по людям, що люди будуть займатися чимось, в тому числі і блукання віруючих оці в цих питаннях, і до початку наступу. Хоча це моя мечта, вірніше мрія, ну, мало ли що, може вона якраз і відбудеться, моя мрія. Так, ну і давайте глянемо, як спрацюють у нас, попрацюють ППО по правому берегу.
Будуть якісь проблеми в них по роботі, до речі. Бачите, вон падають проблеми. А проблеми ось вони, пльоточки, будуть відбиватися, да. Час прийшов. Будуть працювати ретельно. Получають вони сообщення, ключ в їхніх руках, будуть працювати. Я так приходжу до виводу, що буде щось летіти до нас все ж таки. Так, давайте подивимося. Заходимо з різних боків до цієї проблеми. Давайте подивимось приватний сектор правого берегу, яка буде обстановка на ці 48 годин, прильоти ракет, дронів. Чи будуть руйнування домівок людей, чи якихось приміщень на правому березі, приватний сектор. І тут теж пішли змії, бачите, криси, змії. Буде якесь, ну, воно, ці події будуть відбуватися, бачите? Але по собакі це ще іде і, ну, то, що партнерство, то партнерство, але те, вона, що вона очікує, давайте глянемо. Ключик вона очікує. Ключик від вирішення питання вона очікує. Башня падає, бачите, на дні. Ось чому оця ситуація. По кольцу може бути навіть якийсь удар. Кудись в якусь точку таку, знаєте, яскраву. Так що так, бачите, але ця у нас не діюча карта, вона не активна, але тут іще воно йде, люди, під питанням оця вся історія. Бо донечку це дуже важливо. Ось так. Ух ти! Спитала, чим то для нас скінчиться. Пльотки випадають. Ось вам і правий берег. Так що так, бачите, заспокоювати вас я не буду. Ви в мене дорослі, ви все самі бачите. Тут більш похоже, знаєте, на підступність і пакості. Отакі, якесь таке щось зроблять, якусь... От, ну, от в кладовище на що вони стріляли? Ну, що вони там хотіли? От щось таке воно. Але буде якась отака халепа може статися. Бачите, чим закінчиться? Отаким. Отаким. Да. Так, приватний сектор. Будьте наготові. Можу вам сказати, будьте наготові. Будьте бдительними. Знаєте, такими, не нехтуйте, як кажуть.
Так, давайте глянемо багатоповерхівки по правому берегу, чи будуть туди прильоти на ці 48 годин. Повторюється. Ви бачите, що змії. Змії, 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 змії. Але тут ще йде роздоріжжя і все ж таки наприкінці йде оця точка, точка і башня. Угу. Всесвіт буде захищати, Всесвіт буде робити все, що може, бо тут оці дві карти, вони це показують, що це може не трапитися. Але дуже підступні тут ідуть дії. Тут іде наказ якийсь, якесь рішення їхнє, наказ іде. Я дуже боюсь, щоб це не було якась хімічна зброя. Так. Бачите, ось воно, колаборанти, ось воно, це все йде. Так, багатоповерхівки, не подобаєтесь ви мені, не подобаєтесь. Я спитала за хімічну зброю, чи буде застосована вона. Ну, на всякий случай перестрахуватися, чому? Перестрахуємося, перевіримо. А якорь, це моє питання було, ключик, моє питання. Ці три карти це дії показують. Ця карта, вона не активна, але вона показує, що це чоловіки будуть виконувати це все. І ця прикрита буде якось проблема, ця ітог буде прикритий. Вони працюють над цим, вони хочуть цього зробити. Вони хочуть це зробити. Вони над цим стабільно працюють. І може даже, але на зараз ще поки воно під питанням, поки що не буде цього. Але вони над цим працюють, люди. Бо дуже багато змій зараз пішло. Чи пов'язано то з церквами та з цими проблемами з церквою московською?
Пов'язано, люди, пов'язано. Пов'язано, і йде ще така історія дуже чутлива по Луні. Це буде довго, ця історія. І вона серйозна. Вона серйозна. У нас дуже, до речі, багато Московського патріархату церквей в Запоріжжі. І у нас же ще отой Олух Царя Небесного, Запорізький, той, як вони там називаються, його показували, що він, ну, він молодий такий, він, да, він ляпав язиком. Я не віруючий, я не ходю, я не знаю. Це те, що я так от побачила по новинам, я на це дивитися не можу, ті крики, оці ори, їхні співання, кричання дивитися не можу, це гидко, гидко. Ідіть моліться, яка вам різниця? Москва – ворог, все, зясь. Нахер вигнать все, в нас свої попи є, до хіра. Бездільників этих. Так, що живуть за ваш счет. За ваш счет вони живуть. Розумієте? Ті, хто віряни, вони живуть за ваш счет. Церква – це бізнес. Все. Так, давайте подивимося, чи будуть провокації, бо там же у вас на правому березі. Давайте подивимося, чи будуть провокації. На Бабурки, по-моєму, там є така церква велика. Давайте подивимося, чи будуть там якісь провокації, може, пов'язані з тероризмом, чи взривами, чи будуть таке з церквами. Бачите, що там робиться? Гляньте. Гляньте на вашу церкву ту. Що там робиться? Я не знаю, якого вона патріархату. Якщо там московського, то це вони хочуть зробити, але ще стоять на роздоріжжі. А якщо там наші, то ті прийдуть туди пакості робити. Розумієте, це ж можуть, да, ще можуть бути провокації з жертвами людей. Їм треба ця картинка для своїх отих зомбі. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування у нас в соціальних об'єктах правого берега від ракет дронів на ці 48 годин. Сюди ж входять і церкви.
Ну, щось таке буде маленьке. От щось яке, як отголоски якісь. Як отголоски. Так, зміни йдуть, працювати будуть, але воно не вийде серйозно. Ну, не вийде. Ми ще це тільки підтвердили. Так, давайте подивимося промислові об'єкти правого берега на 48 годин. Чи будуть прильоти, руйнування від ракет дронів, промислових об'єктів. Може щось таке бути, або якась терористична якась історія, або дрон. І, ну, знаєте, як воно трошки як недороблене. От воно як чи не долетить туди, куди треба, чи його зіб'ють, чи щось таке воно. От. Да, бачите, є плани в них тут. От там, де сови, тут же і луна, да, є в них. Да, буде не... Ось по дитині це буде щось таке, непонятно що. Вони не попадуть туди, куди потрібно, або зачеплять то тільки. То, що їм треба, але зачеплять тільки. Так, і давайте подивимося торгівельні об'єкти. Давайте глянемо закритого типу. Закритого типу торгівельні об'єкти. Ну, плани є, бачите, хотять. Хотять, але. Таке щось мілке, щось опять-таки. Дитина це показує, і це показує, щось таке мілке. Може, навіть, я не знаю, дуже схоже, я ж задаю питання конкретно на прильоти. То, ну, що там може бути, які мілкі пакості? Щось прилетіти, щось побити вам, покоцати. Так, відкриті об'єкти. Або просто крадії. Москальські лазять там. Мародьорять. Ну, як мародьорять? Грабуть людей. Приїжджали з Донецька, з Луганська. Так. Проросійські ці всі. Відкриті об'єкти. Тут, в принципі, все нормально, але чомусь оця карта падає наприкінці. Ну, тим паче буде все нормально. Так, і давайте глянемо ми скарбничку для правого берега.
Будь ласка, дайте карти позитив, негатив та ітог для правого берега на 48 годин в плані прильотів ракет, дронів. Позитив, негатив та ітог. Позитив в тому, що ситуація буде неясна. В головах у тих людей, які це роблять, хаос. В негативі лежить ключ. Ну, якщо він в негативі, то його немає. По ітогу нам падають маски, і донышко йде далі після масок, йде подія і проблеми, і наближення чогось, чого гарного чогось. Але подія і проблеми, вони тягнуть за собою якусь негативну подію. Дивіться. Хрест лежить в негативних картах. Негативна буде якась історія, розумієте? Негативна. Я можу оце розкрити по лабіринту, опять ідуть тучі. То це нам каже про те, що можуть бути прильоти, а можуть і не бути. Вони не знають. О, бачите? Бачите, що вони не знають? Ось вони думають. І ключика у нас від цього немає. Немає, бо, мабуть, це буде, скоріш всього, С-300. Так, потенціальчик там є. Розумієте? Ось так. Або щось таке, що ми не можемо збити. Нам негативні карти падають на скарбничку правого берега. На жаль. Так, і давайте я зроблю зараз на арканумах також скарбничку для правого берега міста Запоріжжя на ці 48 годин від часу розкладу. Так, дивіться, фортуна. Фортуна, а позитив у нас фортуна. Дуже, дуже класно, хорошо. В негативі у нас буде йти вже не такий король, а перевернутий. Це як овен в гніві, знаєте?
І по ітогу конкуренція, по ітогу ми будемо суперничати, у нас кризисна ситуація, ми будемо своє відстоювати. Відстоїмо. Ну, скоріш всього, що так, відстоїмо. Іде справедливість, іде жрець, але потенціал там достатньо такий. Так, дивимось далі. По позитиву. Я сказала фортуна, поки не докладала карту. Коли я докладаю карту і дивлюсь, що це за фортуна, у нас падають дві мічові карти. Це дії, причому військові дії, і це дуже схоже на дрон. Дуже схоже. Так, і безпілотники, оце таке щось. Так, і тут іде двойна ситуація, подвійна інформація, і тут іде обман, хитрість. Це наша скарбничка. Сподіваюся, що ми цей дрон зіб'ємо. Ну, ось якось так. Це позитив. А ітог, звісно, у нас ще, його ще треба, бачите, отак докласти і подивитися. Так, він буде справедливий, але його ще треба домогтися, його ще треба отримати. Ось таким путем. Ну, ось так. Так що не все так просто в цьому житті, люди. Все заробляється тяжким трудом наших військових, на жаль. Зараз. Все. Я вам все показала, розказала. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені це дуже потрібно, мені це приємно. Пишіть коментарі, бережіть себе та своїх близьких. Почуємось, па-па.